Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір. Цікаво у нас все відбувається, дуже цікаво. Зрадник України навіть Іуда, знаєте, в кубі. Це Іуда в кубі, це, це зрадник Іуда. Такий собі є Сальдо, який є гауляйтером Херсонської області. Ви знаєте, що він видав? І це пройшло по всім російським телеканалам, паблікам, та й наші деякі проросійські, не будемо вказувати пальцем, продублювали це. Ви знаєте, про кого я кажу. Потім, правда, почали видаляти, ну так скоропостіжно стали видалять, починаючи, та що там, від Гончаренка і всіх інших. Так от Сальдо заявив, мова оригінала. Херсонская область готова принять беженцев из Калифорнии, если те не участвовали в финансировании В С У и не поддерживали действующий киевский режим. Це навіть заявив російський ТАСС. Переводячи людською мовою, не з болотної тлі і плисняви, я можу сказати це так десь, приклад, наприклад, якщо перекладати от чітко, да, колаборант Іуда Сальдо пропонує жителям Каліфорнії поміняти демократію на болота і на репресії. І ось дивіться, увага! Жителі Каліфорнії, Лос-Анджелеса, вся ця розкіш, якщо ви не, <laughs> не підтримували Збройні Сили України. І це той Сальдо, який продав Україну, який зрадив батьківщину, який зрадив своїх виборців, який зрадив все, що можна було зрадити, ну, взагалі в житті. Але я хочу трохи наголосити, наголосити, щоб ви розуміли. Він завжди був проросійським політиком. Він був завжди в Україні колаборантом. Він колишній депутат Херсонської ради. Люди ж обирали, херсонці, друзі, ви обирали Сальдо. Восьмого скликання це було. Він був народний депутат України сьомого скликання від партії регіонів. І ми бачили, хто там. Ми бачили, і ті люди, які поруч з ним жили, працювали, знали, хто він, і обирали. Він був заступником головни, голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики. Він був міський голова Херсона десять років, з дві тисячі другого до дві тисячі дванадцятого року. Три каденції. Його ж хтось обирав?
Шановні мої херсонці, тому я це для, кажу для того, щоб розуміли, щоб не забували. Він потім вступив в партію О П З Ж. Іуда повний, повніший Іуда. І оця Іуда, яка продала все і займає одне з перших місць, місців зрадників, хоче, щоб до нього переїхали Перес Хілтон, Білі Кристалла, Майлза Теллер, Камерон Меттьюсон, Ентоні Гопкінс. Це ті, тих, у кого згоріли будівлі, Діана Ворен, Мел Гібсон. Друзі, ну, ну от скажіть, це щось нормальне чи це ненормальне? Я дивлюсь на це, мені смішно, дуже смішно, що Мел Гібсон і Перес Хілтон приїдуть в Бердянськ і будуть там жити в трьохкімнатних квартирках. Але мені сумно. Дивіться, це обранець народу. Вибачте мене, я буду повторювати це. Це самокритика, це і мене стосується всіх мудрого народу. Він же був тільки на обраних посадах. Дивіться, депутат Херсонської міськради, депутат Верховної Ради України, голова Херсону, скрізь його обирали люди. А винен Зеленський. Ну, Зеленський, Зеленський не перекрив нафту. Хтось її качав, хтось на ній заробляв, хтось продовжує заробляти, або ще якось. А Зеленський не перекрив нафту. А Сальдо обирали... Ні, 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 це не ми. Не ми, не ми, не ми. Це... А, Єрмак, скоріше за все, Сальдо – це креатура Єрмака. Єрма... Ні, брат Єрмака за гроші ще там двадцять чи тридцять років назад привів Сальдо і... Ну, я утрирую. Ну, в нашій політиці, хіба це взагалі-то політика, виглядає це десь так. Десь так, друзі. Я хочу нагадати вам, що ми збираємо на дрони, ми закриваємо, хочемо закрити цю тему. Я в кінці оголошу, скільки там залишилося до закриття першого <laughs> боргу. Ну, вибачте, беру в борг. Я вже казав, тупотів ногами, знаєте, кулаками бив по столу, не буду брати, беру. Не можу, коли, коли дають, фірма Одін дає, це наші партнери, і фінансові партнери, і партнери будь-в якому напрямку по допомозі нашим Збройним силам. І сітки, і реби, і дрони, дякую, дають, беремо. Так от ми збираємо на дрони, всі реквізити під кожним відео в опису, там, і, там всі реквізити, куди можна перераховувати донати. Йдемо далі. Ще Іудушка. Ну, я ж кажу, у нас іуди. Е, давайте так, я навіть от зрадників, ну, називати іудами Ну, це зрадники, Іуда також зрадник, але ті, яких я вам от демонструю, да, які побували в десятках партій, які перескакували з однієї організації в іншу, як, ну, іуди, які продавали одних політиків іншим і отак от здавали саме, перебігали до інших політиків. Ось тут є ще один такий політик, Ар'єв є такий. Так от чого я вирішив про нього ще сьогодні згадати? Тому що доньку мажорку нардепа від партії Порошенка Ар'єва, яка під забороненими речовинами, наркотиками переїхала жінку прямо на пішохідному переході, судитимуть п'ятого лютого. Згадайте це, друзі, п'ятого лютого ми повинні писати це скрізь, щоб їй призначили, ну, те покарання, яке потрібно, повинно бути. Їй світить шість років тюрми, а також позбавлення права водіння на вісім років. Я б позбавляв на все життя права водіння. Ну, подивимося. Ярина Ар'єва обвинувачується за частиною два статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу керування транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння, що призвело до тяжких наслідків. В крові у неї було виявлено метаболіт тетрагідроканабінолу, я виговорити не можу. Це пише ЗІП. Її батько є депутатом від Порошенка і спробував зам'яти цю справу за допомогою головного гетьмана України Порошенка. Але суд відбудеться п'ятого лютого, тому що був великий розголос, і ми не повинні про це забувати. Ну, я хочу що сказати. До речі, сам папа Ар'єв, папа Вова, папа Ар'єв, папа Вова. Він, нардеп Європейської солідарності, був вже затриманий за що? Угадайте трохи. За наркотики. Папа за наркотики, дочка наркоманка переїжджає людину. Він був затриманий польськими прикордонниками під час спроби перевести наркотичні засоби через кордон, друзі. Ну, що вам хочу сказати? Ну, хороша, хороша іудівська фракція, іудівська політична партія, там, де у головного Іуди Порошенка син один п'яний співає «Я русский з Лондона», це Міха, а братуха Льоха оголошений в розшук за те, що не явився в Т Ц К. Що я думаю по цьому питанню? Не знаю, що я думаю. Я думаю, будуть намагатися відмазати як тільки можна. Як тільки можна відмазати, я думаю, Будуть намагатися. Ми повинні за цим слідкувати, друзі. Так от про Вову Ар'єва. Як він виправдовує свою дочку? Навіть не виправдовує, да, він щось каже, що вона хороша, добра, або він наїжджає на владу. А, дивіться, він наїжджає на владу. Як він може наїжджати на владу, коли він сам був затриманий за наркотики? Дочка вживала наркотики і переїхала людину, а він пише: я уважно стежу за хмельницькими прокурорами, яким корупціонерка Крупа, Крупа, яка була депутаткою в п'ятнадцятому році від блока Петра Порошенка, потім по наказу перейшла в «Слугу народу», але продовжувала служити Хмельницькому осередку Європейської солідарності. І Крупа оформила інвалідність. Як він може слідкувати? Хто він такий? Наркоман і батько наркоманший. Як він може казати про... Ось дивіться, а тепер давайте розкажемо дітям, що матюки – це зло, коли цілий президент ними інтерв'ю дає. А наркотики – це не зло? У мене питання до Вови. Наркотики – це не зло? Чи це так? Матюки – зло, а наркотики не зло. Ну, ось дивіться, що він пише. Оце людина, яка... Мені здається, отут він щось прийняв і написав ось такий пост. За кожного повернення з-за кордону нараховувати по Є балу. Повернувся сам. Ну, ну, це може людина писати нормально. Або ось Вова пише: «Дай мне любовь, я в этом клубе вновь. Нам будет жарко всем, ты подойди сюда. Мы здесь до утра. Хочу я баса, хочу я баса, хочу». Також, ви думаєте, тут нічого не нюхнулося, не кольнулося, нічого не було? Нічого не було. Так подивіться, хто це Іуда. Ось просто подивіться цей Іу, цього Іуду. Він депутат? Іуда депутат. А вибираємо ми їх з дві тисячі сьомого року. З дві тисячі сьомого по дванадцяті роки він був народним депутатом від блоку «Наша Україна». Але під час от, е, прийняття змін до Конституції, які приймала партія регіонів, щоб повернути повноваження Януковичу, пам'ятаєте? Зараз же у Зеленського нема повноважень Януковича і повноважень Кучма. Кучми. У Зеленського повноваження Ющенка. А ось щоб повернути Януковича, повну диктаторські, повні диктаторські повноваження, картка Ар'єва голосувала. Він голосував. Хоча він каже, що був за кордоном. Як голосувала картка, кому він її віддав? А чому він віддав? Він за кордоном, а картка була тут. У чотирнадцятому році він керував обласним штабом Петра Порошенка. Я от просто не знаю.
В п'ятнадцятому році був обраний там делегатом, да? А, в дванадцятому ж році ще він був, обирався в Верховну Раду від Батьківщини. В чотирнадцятому році блок Петра Порошенка. В дев'ятнадцятому році Європейська солідарність. Друзі, ми ж, це ж ми голосуємо. Він ще був мажоритарником, а хто скаже в списку партії. Ні, він був мажоритарником в дванадцятому році. Кияни обирали, двісті вісімнадцятий округ. Оце Іуда. А затримали його в дві тисячі сьомому році. Затримка була пов'язана з розслідуванням кримінальної справи про контрабанду наркотиків через кордони Німеччини, Польщі та України громадянами Володимиром Ар'євим і Наталкою Фіцич, які співпрацюють з П'ятим каналом. Що потрібно ще? Хто така Наталка Фіцич? Це його дружина. Мама наркоманки Дарини, яка переїхала людину на пішохідному переході. Друзі, я не знаю, що потрібно ось е, тим прихильникам секти, коли там все пов'язано. В наркотиках, в п'янстві, в крадіжки, в зраді. Вони по п'ять-шість разів переходять з партії в партію. Вони, ну, ось дивіться і робіть висновки. А ми ще обговоримо дві теми з вами, друзі. Також дуже цікаві теми. Так от, друзі, з розділу Іуди перейдемо в розділ Барани. А в баранах у нас тут дуже багато. Ну, дуже багато людей. Дуже. І не тільки ті, що вороги України, опозиція, а і навіть ті, та ні, барани і там, і там є, іуди і там, і там є. Просто давайте будемо дивитися і слухати те, що я вам розповім. Пам'ятаєте, пройшло по телеграм-каналам, по Фейсбуку, по всім мережам подія, що мажори в центрі Києва перекрили рух, розкидували долари, зробили пробку, курили, їм захотілося покурити, ганяли по Крещатику, підрізали машини, вони там найняли якийсь ескорт, щось у них там було, співали громко було, «Я русский», вони пели самі, пели і звучало в цих лімузинах.
Сама да все потому, что я русский.
Розважалися. Дітки, мажори розважалися, розумієте? А це був день народження такого собі Миколи Цемідана, хлопчика Миколи Цемідана. Знаєте, я б, мабуть, це все пропустив. Якби, якби не пішла така ситуація. В поліції почали заявляти, це прес-реліз поліцейського відділення, туди, коли його, куди їх привезли, що скандальне відео, де молодики начебто перекрили вулицю в Києві, та нібито мали супро... вони мали супровід поліції, їх супроводжав, є постановочним, це не справжнім, а самі хлопці не є мажорами.
Підлітки їхали за екіпажем поліції, начебто саме коли ті, з проблисковими маячками. Ну, коротше, поліція каже, це наші, це ми все зробили, це нам дали гроші, це нас пробашляли, і ми тепер будемо захищати їх і захищати. Розумієте, це і речниця відділення того поліції. Ну, вони не мажори, дорогу вони не перекривали, долари вони не викидували. Пісню «Я русский» они не пели. А я вам хочу трошки розказати про інше, про їх батьків, які ж вони не мажори. От давайте я почну з такого собі Ніколая Цемідана, у якого був день народження, і тому це все було зорганізовано. Його папа, його папа, такий собі Петя Цемідан, якого я знаю з початку дев'яностих років. А в дев'яностих роках на початку він був головою об'єд... Донецького об'єднання сільгосптехніка, як хто щось пам'ятає. Потім був такий облснаб, сільський облснаб, і він переходив, і Петя переходив по як червоний вимпел керівником. Він тоді дуже спілкувався і дуже був цінним працівником для Донецької обладміністрації. А особисто я з ним уже був знайомий в дев'яносто дев'ятому році, коли він почав, коли він викупив начебто ось все це і приміщення, і людей, і названня, все сільхозтехніка, викупив начебто склади, це як їхати на Макіївку, тут там справа були склади, різні склади, багато, там і трактори продавалися, там і запчастини, все там продавалося, там склади сільхозтехніки, він все це начебто викупив. Питання, звідкіля у Петі гроші, я не знаю. І він дуже потім, він уже, він займався лізингом, він займався постачанням сільгосптехніки, нав'язування фермерам, потім там три-чотири ціни. Та там було страшне, їздили е, бандити, вибивали гроші. А Петя керував цими всіми процесами, а потім, я так вважаю, я так думаю, що носив гроші наверх і його кришувала і поліція тодішня Донецької області, і С Б У, і влада Донецької області. Це маленький бригадир-бандит в законі, розумієте? У дві тисячі п'ятнадцятому році він став міським головою міста Лімана. Такий, ну, був о, Красний Ліман в Донецькій області називався, а потім став Лімана. І він був обраний від проросійського опозиційного блоку. Це Партія Ахметова, опозиційний блок, не О П З Ж, пам'ятаєте, був опозиційний блок, там, е, ну, Льовочкін, там, Колєсніков, всі ці люди були в цьому блоці, це Ахметова партія. Да? Е, раніше він був до п'ятнадцятого року активним організатором сепаратистського референдуму в дві тисячі чотирнадцятому році. Надавав приміщення під бази бойовиків, зустрічав їх, кормив, поїв. Д Н Р це було його все. Потім він залишився, коли там трошки відігнали ДНРовців. А, ну і він мав ще зв'язки, да, з представниками оточення Віктора Януковича. Ну я ж вже сказав, що Янукович і Ахметов це все було одне і те ж. Партія регіонів це його. Далі, його бізнес-активи включали готель на тоді «Заря» та розважальний комплекс «Царицина», а в Лимані та, в Лимані та низку інших об'єктів, які викликають питання щодо законності їх розташування та діяльності тоді ще було. Дружина Цемідана працювала у керівних структурах в адміністрації Януковича. У Херсонській області Петро Цемідан мав спільний бізнес із колишнім головою Генічевської райдержадміністрації Сейтумером Німетулаєвим, який після дві тисячі чотирнадцятого року втік в Крим і зараз живе там. У дві тисячі шістнадцятому році слідство виявило розбіжності в деклараціях Цемідана, попри офіційний дохід сто сорок тисяч, який він показував, да, на рік, його банківські рахунки проходили мільйонні суми. Мільйонні, розумієте? Мільйонні суми. Цемідан звинувачувався в наданні достовірної інформації, було відкрита справа і вона тягнеться по сей, по цей час. Справа не закрита. Так от не мажор Коля Цемідан, це ба, е, син <clears throat> Петі Цемідана. Його папа володіє, володіє на сьогодні офіційно Агротехніка Україна, Виробнична господарська корпорація Донецьк обл Агротехсервіс, Донецька агролізинг національної акціонерної компанії «Украгролізинг». Це він скрізь керівник. Всі, бо був керівником Лиманської, да? А, ну, міської ради. Так зв'язки і залишилися і з виконавчим комітетом, і з Лиманською радою. А де та рада зараз? Вона на цій території. Петя Цемідан керує. Петя Цемідан цим всім керує. І що, Коля, синок, не мажор? Мені цікаво у поліції. Після цього всього, хто є, це, по-перше, зрадник.
По-перше, Цемідан – це проросійська повністю наволоч. Повністю проросійська наволоч, як і вся його родина. Вони всі проросійські. І він спокійно зараз живе в Києві. Ес бе у, ну частина у нас проросійська виходить ес бе у. Вони не бачать цього. Йдемо далі. Не мажор. Познакомтесь з Юткіним В'ячеславом Михайловичем. Він п'ятдесят другого року народження. Це батько одного з немажорів, що на, надругалися над Україною та пам'яттю українських героїв. А ще знаєте, хто таких Юткін хто? Він генерал ка ге бе, а потім ес бе у. Працівник ка ге бе, потім ес бе у. Це що? Також у нас ес бе у – це пристань робітників ка ге бе? Він є ворог народу. Він власник банка хотела, що у центрі Львова, розвідник ка ге бе. Він потрапив у санкційний список ер ен бе о. Я не зрозумію, чому він тут і чому правоохоронні органи не виконують рішення ер ен бе о і указ президента України. двадцять третього грудня президент України підписав указ про застува-, застосування та внесення змін до персональних, соціальних, економічних та інших обмежувальних заходів. До переліку потрапили сорок три особи. Серед них В'ячеслав Михайлович Юткін. Це навіть Еспресо пише. Він бізнесмен у Львові. Це друг Садового Андрія. Ви бачите, як все пов'язано. Все, що, це те, що я кажу, що, друзі, потрібно боротися не з конкретним хабарником, не з конкретним корупціонером. Ні, вся ця система, вона спаяна, вони переплетені. Львів, Донецьк, Миколаїв, Крим, Полтава, Київ, Чернігів. Неважливо, МСЕК, мери, володарі, володарі, власники готелів, інших підприємств, міністри, депутати – це все павутиння. Да, їх, можливо, п'ять, шість, сім павутинь, але вони взаємодіють, від них відходять відростки. І якщо боротися, якщо зносити, зносити все. Да, це, мабуть, звуч-, ну, так звучить по-пролетарськи, але треба зносити все. Юткін, от написано, успішний київський підприємець, закінчив інститут імені Юрія Андропова ка де бе ес ер ес ер та працював у радянській розвідці в період з сімдесят дев'ятого по дев'яносто перший рік, а пізніше служив у Службі безпеки України. Ну, геніально все, ну розумієте? Юткін розповів в інтерв'ю, що бізнесменам йому запропонували, запропонували займатися з Москви.
А зокрема Олександр Лебедєв, який в вісімдесят четвертому по дев'яносто другий рік працював у службі зовнішньої розвідки. За словами Юткіна, досвід у, служб... у спецслужбах допомагає йому в бізнесі. Блін, я просто тут... Василь Васильович Малюк. Так син його не мажор? Ні? Син його не мажор? Давайте так. Здається, Антон його звати. Здається, його звуть Антон. Він не мажор, ні. Ну ще один. Нардеп Дмитро Ісаєнко. В листопаді двадцять четвертого року журналісти Бігус.Інфо написали про такого собі Василя Шомонку. Його без конкурсу та необхідного досвіду на державній службі було призначено на посаду в серпні двадцять четвертого року. Раніше він працював у приватному секторі, бувши співвласником кількох будівельних компаній, об'єднаних під брендом е- Пертер Груп, деякі з яких раніше фігурували у журналістських розслідуваннях. За інформацією журналістів, цей будівельний бізнес пов'язаний з депутатом від забороненої партії О П З Ж Дмитром Ісаєвим. Його син не мажор? От скажіть, його син не мажор? Я просто не розумію. Оце поліція. Оце ми хочемо, щоб поліція йшла, йшла воювати. Да? У нас таке от поліція повинна піти воювати, вони можуть, вони знають. А ви знаєте, що поліція... Я, я тепер от, от дивлюсь на все оце, да? Ті, хто повинні оце неподобство все відловити, розслідувати і покарати, вони беруть гроші, вони беруть великі гроші, і вони їх захищають від нас, від людей, друзі. Тому я скажу це, наголошую на цьому. Прийде час, а час прийде. Час прийде, сто відсотків прийде. Я в цьому впевнений, що спочатку нам потрібно утримати державу, тому що тут теж дуже великі коливання, дуже великі коливання. Ми повинні залишитися державою. Ми повинні залишити суверенною, залишити суверенною державою, а потім розібратися з цією наволоччю. Якщо щось буде виходити в процеси, не можна зупинитися, треба розбиратися, треба допомагати самим собі, хоча б самим собі допомагати. Друзі, нам залишилося тринадцять тисяч і закрити збір на ті дрони і відправити інші. Допомагаємо, допомагаємо, воюємо, не звертаємо уваги на оцю... Ні, ми звертаємо, ми записуємо, вибачте, ми записуємо, ми запам'ятаємо, ми не, ми не користуємося курячою пам'яттю, ми все це запам'ятаємо, як оці враги народу. Народ, блін, я вже як Сталін заговорив, слухайте.
Я не хочу так розмовляти, я не хочу бути <laughs> приверженцем Сталіна чи ще, але ну це вороги, це вороги, і це Мідан, і Юткін, <clears throat> їхні діти. І вони повинні відповідати, а поліція каже, ні-ні-ні, вони не мажори, все у них нормально, нормально. Це у нас Зеленський, сука, сука, Зеленський. А хто повинен займатися всім цим? Зеленський, Єрмак, поліція. Я не знаю, хто там, хто, хто, Шмигаль, Стефанчук, ну скажіть. Я думаю, поліція, я думаю, С Б У, я думаю, інші правоохоронні органи. Але вони ж, мабуть, такі ж, як і ті молодики. Хоч з вами поділюсь, друзі мої. Я дуже хочу подякувати за ваші посилки. Я розташую передачу чергових посилочок. Так от, друзі, передача посилки від Людмили Івановни з Києва і Муженко, вибачте, не знаю імені і по батькові. Ну так хлопці сказали, так передали, це наші танкисти, отримали ваші посилочки.
До нас прийшла посилка від Муженко. Хлопці ось отримали конфети. А ну, вітання, хлопці. Це люди, які висилають нам завжди. О, отак. Дякуємо вам велике.
Велика вам подяка. Завтра, друзі, у нас прямий ефір о двадцятій нуль нуль. Ви знаєте, що прямий ефір – це дуже цікава зустріч, дуже цікава розмова як зі мною і нам разом, і так між собою ви там дуже-дуже запально розмовляєте. Так що приходьте завтра о двадцятій нуль нуль. І я хочу подякувати Місік Алі, Редіної Надії, Мельник Ользі, Плющевській, Плющевській Ларисі. Дякую вам, пані Лариса, ви перерахували п'ятдесят відсотків на утримання канала. Дякую вам велике. Білокурській Олені А-Банк, Мартинюк Світлані, Приказновій Надії А-Банк, Лазебник Валерій, дякую, друже, на канал. Дякую, тисну руку. Іщенка Лідія, Петровській Катерині п'ятдесят на п'ятдесят, пані Катерина перерахувала. Величезна вам подяка. Також Тітовій Ользі, це наша постоянна учасник спільноти, яка знаходиться за кордоном. І хтось о шістнадцятій тридцять п'ять на Монобанк. Дякую, дякую вам велике. Друзі, чекаю вас завтра. Країна переможе.